Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 6 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, заступник директора департаменту бюджету та фінансів міської ради Чортняк Олег Вікторович. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім: в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 10 питань. В кого є пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про погодження програми благоустрою та розвитку комунального господарства Житомирської міської територіальної громади на 25-29 роки. Будь ласка, Віталію Андрійовичу.
Шановні присутні, в зв'язку з закінченням програми благоустрою та розвитку комунального господарства на 2016-2024 роки на ваш розгляд виноситься проект програми благоустрою та розвитку комунального господарства на 2025-2029 роки. Метою даної програми є покращення якості надання комунальних послуг, поліпшення загального благоустрою території громади, підвищення ефективності і надійності функціонування комунального господарства, забезпечення належної роботи водопровідно-каналізаційного та теплового господарства, а також реалізація комплексу заходів щодо забезпечення утримання в належному санітарно-технічному стані території громади. Очікуваними результатами впровадження даної програми це має бути функціонування та поліпшення об'єктів благоустрою, функціонування об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства та теплового господарства, підвищення їх ефективності, покращення якості надання комунальних послуг, з урахування потреб жінок і чоловіків різних вікових і соціальних груп. Крім того, має бути послідовна реалізація концепції інтегрованого розвитку міста Житомира до 2030 року. Виконавцями даної програми є комунальні підприємства, які підпорядковані управлінню комунального господарства міської ради, а саме Житомир Теплокомуненерго, Житомирводоканал, експлуатація штучних споруд, Зеленбуд, Міськсвітло, інспекція з благоустрою міста Житомира та спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування. Враховуючи військовий стан та розуміння необхідної максимальної економії бюджетних коштів, фінансування програми по загальному фонду у 2025 році складає 241 мільйон 87 тисяч 870 гривень, що в порівнянні з 2024 роком зменшено на 16,2%. Якщо говорити в розрізі кожного окремого підприємства, то утримання та поточний ремонт штучних зливових мереж та штучних споруд складає 11 мільйонів 473 тисячі. Відповідне відбувається зростання в порівнянні з 2024 роком на 1,7%. Взагалі хочеться сказати, що програма спрямована збільшення тільки в тому випадку, коли враховується збільшення вартості енергоносіїв та будівельних матеріалів, а заробітна плата підняття не відбувається.
І так по всіх наших підприємствах. Утримання та поточний ремонт зливових мереж на внутрішньоквартальних та прибудинкових територіях 2 мільйона 8 тисяч гривень, зростання на 3,5%. Утримання та обслуговування належного санітарного стану територій, а саме біотуалетів 38 штук, 1 мільйон 924 тисячі гривень, зростання на 2,6%. Забезпечення належного санітарного стану і утримання шахтних колодязів та каптажів 353 тисячі 340 гривень, зростання на 1,4%. Утримання водопідйомної греблі, враховуючи те, що там тільки заробітна плата працівників на рівні 2024 року, а тобто 973 тисячі гривень. Упорядкування прибережних захисних смуг та розчищення русел 1 мільйон 647 тисяч, зростання на 1,7%. Проведення заходів, спрямованих на запобігання знищенню та пошкодженню, утримання в належному стані геологічних пам'яток «Чотири брати та голова Чацького» на рівні 2024 року 101 тисяча гривень. Крім того, заплановано придбання човна для комунального підприємства по експлуатації штучних споруд 107 тисяч гривень. Пов'язано з тим, що під час військових дій у нас був човен, але цей човен було надано для військових. Але потреба в ньому залишається. Слідуюче комунальне підприємство, виконавець програм, це комунальне підприємство мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло». Так, утримання та поточний ремонт мереж зовнішнього освітлення міста передбачено на 25 рік 17 мільйонів 875 тисяч гривень, тобто зростання на 1,4%. Значне зростання по електроенергії, яка використовується на мережах зовнішнього освітлення, а саме 18 мільйонів 900 тисяч, зростання 89%. Ну, це враховано тільки з тим, що піднімається тариф на електроенергію, ми це врахували в своїй програмі. Крім того, комунальні підприємства виконують роботи щодо обслуговування флагштоку та інші заходи по оформленню міста. Це і новорічна ялинка, це і святкове прикрашення. Ми розуміємо, що військовий стан, але все ж таки надіємося на нашу перемогу, тому плануємо витрати 669 тисяч на ці заходи, зростання в порівнянні з цим роком на 3,4%. Наступне підприємство, комунальне підприємство «Зеленбуд», утримання та поточний ремонт об'єктів благоустрою і озеленення 40 мільйонів 389 тисяч. Тут ми зменшуємо на 7,7% витрати. Пов'язано з тим, ми плануємо деякі роботи по Зеленбуду віддати на аутсорсинг і за рахунок приватних підприємців, які менше сплачують податки, ми думаємо мати економію коштів. Заходи з озеленення – це саме придбання зелених насаджень 279 тисяч 190 гривень.
Виконання природоохоронних заходів, а саме ліквідація наслідків буреломів, сніговалів, 739 тисяч, зростання на 5,4%. Утримання місць загального користування об'єктів благоустрою складає 942 тисячі гривень, тобто зростання на 1,9%.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, є питання по програмі? Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про погодження внесення змін і доповнень до програми розвитку освіти Житомирської міської територіальної громади на період 22-26 років. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Шановні колеги, просимо погодити програму, зазначену програму, враховуючи те, що програма була складена в 2022 на період 2026 року. Нам потрібно сьогодні закінчити 2024 рік і внести зміни в 2024 рік. Це пов'язано з тим, що у нас діти їдуть і педагоги на фестиваль «Молодь і студенти 2020 за підтримку освіти 2030 року. Були індивідуальні запрошення чотирьом дітям, дітям 12-ї школи, 25-го ліцею і двом викладачам. Ми збільшуємо цей пункт програми захід на 200 тисяч гривень. Також у 2024 році вносимо зміни в перерозподіли профтехосвіту, профтехтехнічної освіти, в лабораторію підприємства, яка там розбудовується, перерозподіляємо 720 тисяч з одного коду на інший код. І ми будуємо також капітальний ремонт, у нас по грантовим коштам задіяний в енергозбереженні по системі опалення ДНЗ номер 10. 15, вибачте, будь ласка, ДНЗ номер 15, ми знімаємо 500 тисяч і перекидаємо його на 25 рік. Оце зміни 2024 року. Що стосується 2025 року, так як програма була ще в 2022 року, вона потребує коригувації, відповідно, саме насамперед це по тарифам комунальним послугам, тому збільшується сума. Було заплановано 196 тисяч, а потрібно сьогодні 216 мільйонів, а потрібно 216 мільйонів.
Мільйонів.
Зрозуміло, що є питання, які збільшується вартість навчання, тому також ми збільшуємо по навчанню всіх видів. І заклади дошкільної освіти, заклади загальної середньої освіти, позашкільної, ДЮСШ, тобто по всім педагогічним працівникам. Великий розділ, який ми також змінюємо програму 2025 року, це нагородження. Нагородження наших дітей, нагородження педагогів за участь і здобуття певних перемог на різного рівня конкурсах. Навчання, яке також посилається наших педагогів, воно також збільшено відповідно тарифікаційно, і ми збільшуємо його в програму. Це виставки, конкурси, турніри і, повторюю, переможці різних видів по різним олімпіадам і конкурсам. Крім того, зміна йде в програмі по збільшенню безпекових таких заходів. Одне із таких безпекових заходів – це енергобезпека по зміни різного виду питань, які пов'язані з заміною автоматів, заміною щитків, оновлення даної бази на новітні такі підходи. Крім того, іще йде і заміна електропроводки. Воно у нас триває уже п'ятий рік, і практично ми домітили до 2026 року замінити основні такі підходи. Зупинилася трошечки чому зміна, тому що ми не планували на 2005 рік. Питання, які пов'язані були в попередні роки, ми працювали зараз більше з укриттям. Тому ці питання вони будуть наголошуватися в 2025-2026 році, потребує зміни програми. Пожежна сигналізація, збільшуємо суму на 2 мільйони, практично 2 мільйони 150 з попереднім запланованим роком. Це те, що не остаточно, вони будуть перехід, дані заходи будуть ще виконуватися і в наступні роки, але поступово ми виконуємо програму, яка стосується пожежної безпеки. Ну і приймаємо те, що я сказала, в 2024 році, перерозподіл на 2025 рік, це теж зміна по грантовим коштам по ДМЗ номер 15. Ось такі зміни, основні зміни, вони невеликі, але вони існують в нашій програмі. Просимо погодити внесення зміни доповнень до програми розвитку освіти.
Прошу погодити. Голосуємо. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 17 грудня 2019 року номер 1369 про надання пільг суб'єктам підприємницької діяльності, які забезпечують харчування учнів в закладах загальної середньої освіти. Будь ласка.
Зазначене рішення, проект рішення – це зміни до основного рішення, яке ще було прийнято 17.12.2019 року, номер 1369. Протягом цих років різні такі були підходи змін пільги, які надавалися приватним підприємцям. Всі приватні підприємці, їх у нас працює на 31 закладі, у нас працює 24 приватних підприємці. Вони мають пільгу загальну по теплопостачанню, незалежно від того, яка це школа, базова чи опорна школа.
чи вони здійснюють аутсорсинг, чи вони здійснюють кейтеринг. Але є питання, що у нас є 7 опорних школ, які забезпечують 6 закладів освіти, які здійснюють кейтеринг. Зрозуміло, туди дається послуги, інші послуги, а це перевезення, це затрати транспортні, це, відповідно, в інших закладах, ну, також треба мати працівників для того, щоб приймали дану послугу, надавали дану послугу уже з іншого закладу. Тому таких у нас заклади, вони невеликі заклади, але вони всі існують. Це ліцей номер 1, в яких харчуються, надають послугу 6 пільговим категоріям, там більше других послуг немає. 10-та школа – це перші, четвертий класи і всі інші також перші, четвертий класи і пільгова категорія. 15-та школа, 27-та школа, 32-га школа і 35-та. Враховуючи те, що тут з'явилися додаткові послуги, і ми всіх з 1 вересня звільнили, вірніше, всім приватним підприємцям і всім школам надали оплату за електричну енергію, транспортування електричної енергії, водопостачання і водовідведення в межах виробничого приміщення, враховуючи розрахунки за ці 3 місяці, які існують, дані школи не можуть вміщати ці послуги. Тому просимо звільнити з 1 грудня по 1 липня, поки будемо дивитися ці розрахунки з 2025 року, суб'єкти підприємницької діяльності, які знаходяться на зазначених школах. 1, 10, 15, 27, 32, 35.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Дякую вам.
Наступне питання про реалізацію на території Житомирської міської територіальної громади спільно з представництвом дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні проекту «Мінімальний пакет інтегрованих соціальних послуг для сімей з дітьми». Будь ласка, Людмила Іванівна.
Доброго дня, прошу підтримати даний проект рішення. Значить, це спільний проект ЮНІСЕФу, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Проект називається «Мінімальний пакет інтегрованих соціальних послуг для сімей з дітьми». Цей проект спрямований на розвиток та посилення наявних соціальних послуг, які надаються базово у Житомирській міській територіальній громаді. Це забезпечення денного догляду, комплексна послуга раннього втручання, позитивне батьківство, психологічна підтримка. Далі реновація центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, створення зручних, комфортних і безпечних умов для надання соціальних послуг. В рамках даного проекту буде проведено реконструкція приміщення за адресою проспект Миру, 11, проведення ремонту і придбання меблів, які потрібно для надання якісних і доступних соціальних послуг.
Є пропозиція підтримати. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про оренду комунального майна.
Да.
Доброго дня.
Будь ласка.
Там два питання. Перше, включити <clears throat> до переліку другого типу об'єкт нерухомого майна Житомирської міської територіальної громади частину приміщення дитячої поліклініки, що знаходиться на балансі комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Житомирської міської ради» за адресою міста Житомир, <clears throat> проспект Миру 11, загальною площею 295 метрів. І друге питання – надати дозвіл комунальному підприємству регулювання орендних відносин Житомирської міської ради на укладання <clears throat> з центром <clears throat> комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Житомирської міської ради договору оренди нерухомого майна частину приміщення дитячої поліклініки з адресою міста Житомир, проспект Миру 11, з загальною площею 295 <clears throat> для розміщення центру з надання соціальних послуг з орендною платою гривня 20 з ПДВ терміну 2 роки 11 місяців.
Є пропозиції підтримати. Дякую.
Дякую, до побачення.
Наступне питання про затвердження рішення щодо включення жилих приміщень до числа службових та надання службової жилої площі. Будь ласка, Надія.
Добрий ранок всім. Даним проектом рішення пропонуємо включити до числа службових жилих приміщень 13 квартир на підставі клопотання Житомирської обласної прокуратури. Їхні квартири, і вони клопочуть щодо включення до числа службових та розподілу цих квартир. Розподіл здійснювала Житлово-побутова комісія Житомирської обласної прокуратури у відповідності до положення про порядок надання службових жилих приміщень і користування ними в органах прокуратури з урахуванням переліку категорій працівників органів прокуратури, яким може бути надано службове жиле приміщення. Відповідні документи надали, все у відповідності до норм чинного житлового законодавства, опрацювали, розглянули на засіданні громадської комісії, зауважень не було.
Є пропозиція підтримати.
Прошу підтримати проект рішення.
Дякую.
Дякую за увагу.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради від 19 травня 2021 року за номером 529. Будь ласка.
Проектом рішення передбачається внесення змін до складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті міської ради у зв'язку з переведенням працівника, а саме заміна секретаря адміністративної комісії, змінюється Перегуда Олена Володимирівна на Григор'єву Анну Олексіївну.
Прошу підтримати.
Дякую.
Так.